У Прилуках з'явиться мурал із зображенням нашого земляка, народного артиста Миколи Яковченка. Рішення про створення такого арт-об'єкту вже приймалося в дві тисячі двадцятому, проте з ряду причин не було реалізоване його ініціаторами. двадцятого квітня члени виконкому внесли зміни у своє попереднє рішення в частині ескізу. Микола Яковченко буде на муралі у вишиванці та козацькому вбранні, тоді як раніше планувалося зобразити його у костюмі із улюбленою собачкою.
З собачкою у нас вже, в принципі, пам'ятник є, а це більш так е, національно, традиційно, на мій погляд, цей ескіз удачніший, може, навіть за той, що ми тоді погоджували.
Художній витвір прикрашатиме одну із стін дев'ятиповерхового будинку по вулиці Київській, триста тринадцять. Його мешканці не проти, запевнив один із ініціаторів створення муралу Олександр Овдієнко.
У нас тепла іде така діалог із жителями будинку. По-перше, була консультація з Тетяною Зоць. Саме ескіз – це поєднання двох брендів міста Прилуки. Це козацтво і це, це театральність. По-друге, ми будемо робити творчий вечір, ми будемо робити благодійний збір для З С У. І останнє, до цього проекту долучені чотири військовослужбовці прилучани, які зараз в Бахмуті, тому вони також підтримують цю ініціативу.
Мурал Миколі Яковченку буде присвячений сто двадцять третій річниці з дня його народження та дев'ятсот тридцять восьмій річниці нашого міста. Виконавцем ескізу стінопису є художник-прилучанин Анатолій Гідеван. Проект буде реалізовано за фінансової підтримки громадської організації «Прилучани особливі».